Європейський вид єдиноборства, мета якого – покласти супротивника на лопатки. Так історично позиціонує себе греко-римська боротьба. В цьому стилі суворо заборонено захоплення нижче пояса та підніжки, що не позбавляє його привабливості та ефектності під час виконання прийомів. Греко-римська боротьба – досить популярний вид спорту в Кривому Розі. З кожним роком до місцевих профільних спортивних організацій приходить все більше хлопчаків. Чимало вже досвідчених юних та повнолітніх спортсменів успішно захищають честь міста на змаганнях різного рівня. Одним з провідних осередків популяризації греко-римської боротьби є спортивний клуб «Фанат». Він працює у складі дев'ятої дитячо-юнацької спортивної школи, що в Довгинцівському районі. Разом з іншими спортивними осередками міста клуб розпочав новий навчально-тренувальний рік. Про його особливості говоримо у спортивній середі. Гість програми – тренер відділення греко-римської боротьби ДЮСШ номер дев'ять, заслужений тренер України Сергій Сухіненко. Дякую, що завітали до нашої студії.
Доброго дня.
Сергію, одна з наших крайніх зустрічей відбулася вже, так будемо казати, давненько, але те, що я запам'ятав для себе, що тренерський шлях для вас розпочався з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
Так.
От за ці тридцять сім років, як загалом еволюціонувала боротьба, що можна сказати, наскільки вид, чи не втратив вид спорту своєї привабливості і як він дійсно зараз виглядає, наскільки видовищно?
Ну, греко-римська боротьба, вона набирає обертів. Набирає обертів, набирає популяризації. Я скажу тільки одне, що в чемпіонатах світу е, приймають участь, е, якщо я не... Е, десь більше вісімдесяти стран світу. Тобто, е, така от географія боротьби греко-римської. Значить, ну, у нас прийомів більше додатися не може, і це був би нонсенс, але видовищність боротьби зростає, зростають інтриги, зростає, як я вже сказав, і рівень тренерського штабу, і рівень самих спортсменів. Ну, не дивлячись на те, що час на місці не стоїть, от, і все прогресує, прогресує все, починаємо з екіпіровки. Це борцівки, це трико, і килими, на яких готуються спортсмени, на яких проводяться змагання. Ну, то есть дуже, дуже, дуже великий прогрес в боротьбі греко-римської.
За тридцять сім років Сергій Сухіненко працював так, щоб не тільки хлопці здобували результат, але й працював на власне самовдосконалення, про що свідчить почесне звання «Заслужений тренер України». Коли воно було отримане, Сергію, і завдяки чому або кому?
Ну, і, скажімо так, я не, не, не працював для того, щоб Мені присвоїли звання заслуженого тренера України. Так склалося, що в зал до мене прийшов дуже працьовитий, дуже серйозний, дуже характерний хлопець Дмитро Васецький, з яким ми працювали і працюємо дуже багато років. Один із таких от перших результатів, який сумувався до присвоєння звання заслуженого тренера України, це в дві тисячі шістнадцятому році, це чемпіонат Європи, який був в Швеції, в Стокгольмі. І це був дуже складний чемпіонат Європи, тому що від кожної, від кожної країни було по два представника. І я зараз скажу, я думаю, що багато хто здригнеться, рівень руської боротьби дуже високий, надзвичайно високий. І Діма боровся з двома членами збірної команди Росії і в обох виграв. І, і виграв у фіналіста на чемпіонаті Європи, що це, скажімо так, от, мало хто очікував. От. Потім в дев'ятнадцятому році був чемпіонат світу молодіжний, на якому Діма, на якому Діма посів третє місце. Ну, от якось так склалося, що сума результатів склалася і мені було присвоєно звання заслуженого тренера України. Дуже багато було у Діми перемог дуже, дуже яскравих, дуже інтересних. Тут перемоги над чемпіонатами, над, над, над чемпіонами Європи, призерами Європи, чемпіонами світу, призерами світу. От, ну, щось склалось дуже вдало, щось склалось не дуже вдало. Головне, щоб попереду було в цього хлопця світле майбутнє і в спорті, і в житті, тому що він цього вартий.
Ковід, потім війна. Через прикрі та навіть трагічні обставини, в яких живе в останні роки Україна, спортивні організації майже не мали змоги проводити тренувально-змагальний процес. Певні зміни на краще розпочались для клубу «Фанат» цього року у лютому. За сприяння міста Сергій Сухіненко зміг відновити заняття та провести перший у дві тисячі двадцять третьому відкритий турнір з греко-римської боротьби за участі гостей з інших областей України. Прошу пригадати, як це було у наступному сюжеті. З поверненням позашкільних закладів до формату офлайн спортивні школи відновлюють не лише тренувальний, але й змагальний процес. Обов'язкова вимога – наявність укриття. Відділення греко-римської боротьби ДЮСШ номер дев'ять зараз працює у вісімдесят першому ліцеї, де є сховище. У вихідні тут провели міський турнір з греко-римської боротьби. До Кривого Рогу приїхали борці з Кропивницького, Миколаївщини, різних районів Дніпропетровщини.
Для всіх спортсменів, які зараз знаходяться в цьому залі, це дуже великий опит, щоб наращувати, скажімо так, свою боротьбу, це треба тактика і підготовка до більших турнірів та до України.
до міжнародних змагань.
У складі спортивних делегацій досвідчені наставники. Групу з шести кропивничан очолив Микола Горбань. Він нещодавно отримав звання заслуженого тренера України.
У двадцять другому році, в вересні місяці, в Сербії мій вихованець Кулик Андрій, він закінчив нашу школу, ну, спортивну, а зараз виступає за Харків. Ну, вихованець він мій, я як перший тренер, він посів третє місце на чемпіонаті світу серед дорослих ваговій категорії сімдесят два кілограми, за що я й отримав заслуженого тренера України.
Змагання проходили у трьох вікових категоріях. Найбільш принциповими вони були для борців шістнадцяти-сімнадцяти років. Кривий Ріг представили усі профільні осередки греко-римської боротьби.
Соревнования проводятся именно в нашем клубе, и я думаю, что именно наши пацаны должны забирать первые места. Соперников, в принципе, знаем, мы все так э, между друг другом знакомы. Ну и, конечно, знаю, где мне нужно что-то добавить, и будет все хорошо.
Поєдинки проходили за круговою системою до двох поразок. Абсолютними переможцями стали Сергій Яковлев і Роман Плескач із ДЮСШ номер п'ять та Іван Ельтерман із клубу «Фанат» ДЮСШ номер дев'ять. Представники цього ж клубу Андрій Головніков та Ілля Кривошея отримали кубки за волю до перемоги та за кращу техніку боротьби. У загальнокомандному заліку перше місце вибороли криворіжці, друге і третє розділили гості з Новомосковська та Миколаївщини. Сергію, гадаю, треба розпочати з ковіда. Чи багато втратили через цю люту інфекцію, що поглинула весь світ, коли припинилися перші заняття саме через коронавірус?
Ну, я думаю, що всі розуміють, що, що дуже складно, майже неможливо держати дітей в системі онлайн в плані, скажімо, росту як спортсменів. Тому що, ну, як можна тренувати по телефону, як можна тренувати по монітору? Треба, щоб був безпосередній контакт з дитиною. Тому що боротьба – це той вид спорту, тут не можна розказати, як скласти два плюс два. Тут треба показувати, ноги переставляти, руки переставляти, скажімо так. Вчити дітей виконувати одні чи інші вправи. Тобто, якщо дитина прийшла і немає бази, і, і навиків, і навичок, йому дуже складно об'яснити, як виконується та або, або інша справа, той або інший, скажімо так, от, кидок. Тому було дуже важко. Було дуже важко дітей вдержати, і я просто був дуже щасливий тоді, коли нам дозволили знову тренуватися і заходити в спортзал.
Зараз ми кажемо вже про повномасштабне вторгнення, і однією з головних гарантій роботи спортивних секцій і умов роботи спортивних секцій це було наявність укриття. Знаємо, що вісімдесят перший ліцей на Східному один, де ви працюєте, має таке укриття, і наскільки воно вам допомагає на сьогоднішній день проводити повноцінний тренувальний процес?
Я дуже вдячний всім, хто приклав руку до цього бомбосховища, тому що бувають такі моменти, що ми е, Переходимо в бомбосховище на деякий час, пережидаємо. Буває так, що тренування йде на нівець, тому що потрібно дітей додому відпускати. От. Але завдяки тому, що бомбосховище є, ми можемо повноцінно проводити тренування.
Якщо говорити про цьогорічний змагальний сезон, ми розпочали з міського відкритого турніру. Які старти пережили представники спортивного клубу «Фанат» у цьому році, зважаючи на те, що вже вересень, а ми показували сюжет довжиною у шість-сім місяців?
То був, скажімо так, пробний старт, де було видно незграбність хлопців, тому що дуже, дуже багато дітей не боролося зовсім, навички, скажімо так, потрібно постоя... системно їх виконувати, напрацьовувати. От. Потім були змагання більш рівні, і були чемпіонати області, були чемпіонати України. Кубок України пройшов серед дорослих, на якому, до речі, Дмитро Васецький посів перше місце і зараз в складі збірної команди України готується до світової першості, яка, яка відбудеться в Сербії. Значить, ну, життя потихеньку йде. Зараз ось восьмого числа ми їдемо на змагання першість області серед юнаків дев'ятого-десятого років народження. Потім буде чемпіонат України, Кубок України буде по ну, цьому возрасту. Далі сьомий, восьмий рік буде першість області, буде чемпіонат України. Тобто, як, як, не дивлячись на те, що в країні війна, ми живемо, працюємо і я думаю, що покажемо результат.
Календар, я бачу, дуже насичений, і він це сто відсотків потребує е, саме м, великих зусиль, аби тренуватися, тренуватися і підсилювати свої фізичні кондиції, покращувати їх. Скільки на сьогоднішній день займається дітей у спортивному клубі «Фанат» у відділенні греко-римської боротьби ДЮСШ номер дев'ять? І е, наскільки процес вливання нових е, першачків, будемо так казати, він на сьогодні вже став таким систематичним?
Ну, я дуже радий тому, що, скажімо так, от на е, понеділок, то есть, той, що було вчора, е, в зал прийшло, прийшла велика кількість дітей після літа. Я сам, скажімо так, трошки був здивований, тому що ожидав е, дітей набагато меншому кількості, тому що, ну, мало спілкування було, ціле літо, в принципі, ми тренувалися. Тренувалися старші хлопці. Старші хлопці, ті, які вже, як кажуть, вміло стоять на ногах. Дітей я на літо розпускав. От. На, на теперішній час, от у мене Ну, десь близько п'ятдесяти дітей є. Хтось тренується регулярно, хтось тренується більш-менш регулярно, тому що, скажімо так, наш другий зал це знаходиться на базі вісімдесят дев'ятої школи, яка попала під програму реконструкції президента України. І там наш зал просто розібрали, тобто там всю школу розібрали, ремонтується, і тому в нас є невелика проблема з Дмитром, тому що Дмитро теж працює зі мною тренером. О, це він на деякий час, скажімо так, відволікається на навчально-тренувальні збори. О, тобто у Діми теж дітей достатньо, то що теж радує. О, ну, я думаю, що потихеньку, потихеньку будемо е- збирати діток. Зараз одне погано того, що немає е- можливості з дітьми спілкуватися, діти не ходять в школу. Якби діти були, ходили в школу, по школі пройдеш, діток, діток завжди повно. В залі завжди дітей повно, багато. Зараз, ну, будемо працювати так, щоб дітей було більше.
Я так розумію, що, в принципі, нагальна потреба – це у дітях більш такого, будемо казати, середнього шкільного віку. Так, загалом, у якому віці потрібно дитину приводити до секції греко-римської боротьби? Адже не всі батьки знають, що це не чотири і не п'ять років.
На мою думку, та й думку всіх фахівців, вісім-десять років. Це незважаючи на те, що раніше по положенню спортивної школи Д Ю С Ш на боротьбу, на важку атлетику, на бокс приймали з дванадцяти років. вісім-десять років це якраз, да, є, скажімо так, індивідуми, які приходять в шість років і зостаються, але важливо те, щоб дитина до п'ятнадцяти-шістнадцяти років боротьби не наїлася, щоб в неї остався запас прочності на те, щоб можна було працювати далі. Тому що робота з молоддю, робота з кадетами, робота з дорослими і досвідченими борцями, вона сама інтересна і сама така, як би кажеться, ну, ну для мене сама інтересна і сама складна.
Угу. Сергію, яку методику викладання греко-римської боротьби пропагуєте ви от саме для новачків, щоб дитина залишилася в цьому виді спорту?
Ну, я насамперед даю дуже багато е, ігор в русі, дуже багато е, різноманітних естафет, е, дуже багато акробатики, багато гімнастики, багато вправ на координацію, на логіку, на, ми, на мислення. Тобто такі от е, даю коротенькі задачі, даю коротенькі ігрові моменти для того, щоб у дитини загорілись глаза, для того, щоб саме, саме важливе, щоб дитина хотіла прийти до тебе в наступного разу. Оце саме важливе для тренера. Саме важливе це тоді, коли вони, е, ти йдеш, а вони, воно біжить тобі на, на, на зустріч, обнімає тебе, ну, не може тебе обняти, скажімо так, за шию, за плечі, обнімає тебе за ноги, тулиться, жметься, каже, я за вами скучив. Ну, це, оце от саме дороге. От, ну, я думаю, що насамперед такі хлопці остаються, ті, які чекають іменно е, момента побачення з тренером. Тому що не секрет, що діти не йдуть займатися, е, скажімо так, в секцію боротьби чи в секцію боксу, або в секцію плавання. Вони йдуть до тої людини, з якою їм цікаво.
Новачки або першачки швидко запитують вас про те, коли ми вже, тренери, будемо боротися.
Ну, вони приходять і, скажімо так, у них, да, є якісь навики б, завдяки, завдяки тому ж інтернету. У них е, сприяння все це драться. А ми будемо драться, ми будемо битися. Це у них один вопрос. Я їм об'ясняю, що для того, для того, щоб, е, як ти кажеш, сражатися, потрібно овладівати навиками. Там, ну, і балакаємо дуже багато, за техніку безпеки. І, е, скоріше всього, це е, відношення, скажімо так, і співрозуміння, як я вже сказав, з тренером. І головне для тренера – це навчити дитину, дитину працювати.
А от які маєте правила та вимоги до своїх вихованців? Все ж таки поведінка відіграє значну роль у будь-якому виді спорту. Я вважаю, що, і я так розумію, що в греко-римській боротьбі це теж дуже важливий фактор.
А це з цього все починається. Тому що якщо немає дисципліни, якщо немає е, відношення таке, такого, яке повинно бути, і не буде і висококласного спортсмена. Воно одне без другого бути не може.
Угу. Тобто дитині просто ви даєте зрозуміти, як правильно себе вести у спортивному залі.
Я, я не знаю, як я даю е, зрозуміти, насамперед я дуже з дітьми дуже багато балакаю. Але я е, от, е, кажу деяким батькам, що е, коли дитина попадає в, е, скажімо так, в круг моїх воспитанників, в круг моїх вихованців, вона вже як ота щепочка, як попадає в воду, вона хочеш, не хочеш, а вона буде плить по течі, буде плить туди, куди буде направляти, і буде, е, як от бревна сплавляють є. Да, то есть одно бревно удар- ударилось об, дру, об, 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 об другое, а другое, но оно все равно плывет туда, куда его сплавляют. Вот так, вот так от і людина, вона, скажімо так, попадає в ту среду, в якій вже є определенні устої, там, де є е, направлення. Тобто, хочеш, не хочеш, а повинен виконувати і підчинятися. Е, Дисципліні вже колектива.
Чи підтримуєте ви зв'язок із батьками і наскільки це важливий теж процес у тренерській діяльності?
Дуже важливо спілкуватися з батьками, але за весь час свого працювання я зрозумів, що деяких батьків до себе дуже близько підпускати не можна, тому що вони проявляють, скажімо так, дуже, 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 дуже багато того, чого не потрібно. Тому що якщо тренер, е, лю- я ще вважаю, будь-який тренер, якщо йому щось потрібно удосконалити, він удосконалить все сам. Якщо йому потрібно щось запитати, він запитає все сам. От. А так, з батьками я вважаю, що вважаю, що підтримувати потрібно, скажімо так, е, Ну, дуже хороші відносини, дуже хороші. Тому що, тому що без батьків ніяк. Тому що сім'я – це теж, скажімо так, та структура і та частина, яка тільки або допомагає тренеру, або забирає дитину, дитина більше в зал не приходить.
Звичайно, відділення греко-римської боротьби – це не приватний якийсь фітнес-клуб, там, де е, дається гарантія на те, що ти через місяць чи через два схуднеш. Е, тут потрібно працювати. Чи багато дітей залишаються у виді спорту, працюючи?
Ну, насамперед у нас вид спорту той, який, скажімо, де є градація на, на вагові категорії. Тобто, прийшов худенький, ти будеш боротися в більш легкому, в легкій вазі. Якщо ти прийшов кремезний, як кажуть, скажімо так, товстий, нічого страшного, є, да, да, є більш, більш, більш важка вагова категорія.
Є і така
Тобто тут розподілу немає. Значить, для, ну, як я вже сказав, це ну, задача тренера зробити все можливе для того, щоб дитину в залі оставити. О, і, і, якщо ви мали, може бути, на увазі відбор, відбору я, я, допустим, я ніякого не веду. Тому що, ну, я з дитинства пам'ятаю сказку про гидке каченя. От. А діти – це той самий, скажімо так, условно, та глина, яку потрібно правильно зліпити і дати правильний обжиг для того, щоб потім вона була превратилась в той глечик, в якому можна, скажімо так, і, і воду набирати, і цвіти ставити, і так далі. Ну, я трошки утрировано кажу. Ну, то есть, ну, тренер – це той самий, не буду казати красивих фраз, ну, одне, о, о, да, тренер – це вчитель, це друг, це та людина, з якою, з якому і якої дитині може прийдеться йти по житті далі.
вчитель.
І, ну, дуже важливо, щоб, скажімо так, уже після становлення дитини, після того, як вона сформувалася, щоб він не, щоб він не пожалів про те, що він попав іменно до цього тренера. Оце дуже важливо.
І наприкінці нашої програми ви маєте змогу все ж таки розказати, де ви знаходитесь, як ви працюєте, е, які дні, які часи, як погодинно і м, про те, що запрошуєте.
Ну, працюємо ми майже всі дні неділі, це понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. Середа в нас, якщо є можливість, ми паримося, входимо в баню парну. Понеділок, вівторок, середа і четверг – це дні тренування коврові, або це, скажімо, С Ф П, або загальна фізпідготовка. От. На базі вісімдесят першого ліцею, це мікрорайон Східний один, і тренування на теперішній час, от для, якщо батьки, дай Бог, щоб захотіли привезти дітей до нас з Дмитром, то з чотирнадцятої тридцяти я вже в залі.
Угу.
Да, в всякому разі, на вахті у дежурної є номер мого телефону, по якому можна зі мною, скажімо так, ну, по якому можна зателефонувати і Поспілкуватися, узнати, е, де і в який час тренується та інша або інша група дітей.
Добре. Дякую вам за корисний та змістовний діалог. Боротьба виховує волю, характер, впевненість, силу розуму і духу, цілеспрямованість, розвиває інтуїцію, витривалість, вчить навичкам ефективної командної роботи, а також розвиває спокій та витримку, вміння тверезо оцінювати ситуацію, перш ніж прийняти рішення, але при цьому вчасно реагувати в екстрених ситуаціях. І це лише невеликий перелік того позитивного впливу, який справляє цей вид спорту на своїх шанувальників. Сергію Сухіненку хочу побажати спортивної вдачі та витримки та побільше талановитих і перспективних борців, аби їхні імена прославляли Кривий Ріг на престижних змаганнях. Дякую за увагу і нехай щастить!